Помста Яновського. Настала холодна осінь. Зграями линули на південь лелеки, тривожно в небі курликали журавлі. Сумно було і на серці у старого Чепіги. Признатись, не з великою охотою вибирався кошовий із рідного гнізда. Не так жаль було йому розлучатися із Слободзеєю, недавнім своїм осідком, як не хотілося покидати хутора на тихому Інгульці, де проминула його молодість, веселі безповоротні літа. Шкода було лишати однолітків, тепер уже сивоголових дідів та бабів, які, незважаючи ні на які напасті, вирішили доживати віку на землі батьків. Яка то буде їхня доля, коли сховається за далеким обрієм Харко Чепіга, який не раз боронив їх і захищав від хижих зазіхань сусідніх панів та своїх запорозьких дуків. Попахкуючи нерозлучною люлькою, Чепіга вийшов на двір. Очі його мружились проти сонця і зовсім потонули у старечих зморшках. Ріденький чуб ще дужче побілів, тільки м'яке, гладенько виголене підборіддя молодило старого Харка, якому мало вже стукнути сімдесят. Неспокійний Нечипір Тягнирядно, покручуючи збляклого вже вуса, тупцявся коло карого, лаштував у далеку дорогу досить потерту кульбаку. Ну, що ти тут поробляєш, Нечипоре? Кажеш, козакові мандрівочка пахне. Та ще мандрівочка й не близька, хай її мама мордує. Сидіти б нам, батьку, отут, у Слободзеї, та їсти молдаванську мамалигу з салом, а то ще й гречані вареники. Вареники варениками, а воля для козака дорожча над усе. Воно то так. А я ось дивлюся, то роки коло кульбаки геть пообривались. Не вадило б обновити. Ні, не Боже. Мабуть, будемо доношувати старе. А приїдемо на Кубань, там уже дістанемо собі нові, черкеські, сріблом цяцьковані кульбаки. Та й поїдемо у гори красти князівен. А поки що послужать і ці. Кидай ти, мабуть, оцю мороку та клич мені Яновського. Пильну справу маю до нього. За півгодини полковий старшина Яновський, уже геть посивілий і схудлий, став перед ясні очі кошового. Мабуть, за своєю Самарою скучаєш? Запитав із якоюсь затаєною думкою на обличчі Чепіга.
Та як же не скучати, коли там і дехто з рідні є, і старі приятелі, відповів Яновський, плекаючи неясну надію, що у Кошового для нього мається якась приємна новина. Хочу тебе, чоловіче добрий, послати на свій зимівник, на Інгульці. Може, там хто із земляків захоче переселитись на Тамань, то хай готуються. А заодно і на моє добро напитаєш покупця. Треба збути. За що продати, то продати, аби дома не було. А з Інгульця проскочиш і на свою батьківщину. Там не так далеко. Скрадливо глянув на старшину. Звісно, якщо хочеш. Ще пак не хотіти, посміхнувся Яновський. За ріднею он як побиваюся. Та й за місцевим справником, який аж до Кременчука мене ще за розміру ганяв, а моїх козаків нагаями частував. Кортить також побачити тих, котрі хотіли мене в кріпаки. Враз пожвавився колишній запорожець. Бажалося б віддячити. Як же ти думаєш віддячити? Запитав Чепіга. Та то вже моя турбота, батьку. Тільки дайте слово, що киї не погуляють на моїй спині. Здогадуюсь, підморгнув куцею бровою Кошовий. Не бійся. Ти завоював собі право. Все обійдеться гаразд. Рівно за два тижні, щоб був із своїми земляками на Хортиці, а до своїх я заїду, це майже по дорозі. З Хортиці махнемо просто на Дін. Там перезимуємо, а весною на Кубань підемо, границю встановимо. Тільки коней більше запасайте, щоб нам не зазимувати в дорозі. А за родину не турбуйся, ми вже гуртом про неї подбаємо. Яновський слухав Чепігу і сам собі не вірив. Справді, світ уже якось так влаштовано, що за кривдою та бідою неодмінно прийде правда з радощами, як квочка з курчатами. Вже я позбиткуюсь над твоїми кривдниками, тішився у думці старшина. Він не став відкладати своєї мандрівки. Прихопивши з собою давнього друга Галабурду, із яким на початку останнього розміру вербував у краї до війська козаків, другого ж дня виїхав на Інгулець.
Земляки Кошового уже знали про майбутнє переселення. Майже всі виявили бажання перекочувати на Кубань, за винятком кількох надто старих дідів та їхніх немічних господинь, і відразу взялися збувати своє нерухоме майно. Яновський подався далі. Через кілька днів він несподівано появився на своєму колишньому зимівнику. Власне, це вже був не зимівник, а невеличка дворів на п'ятнадцять слобідка, яка виросла на місці кількох запорозьких бурдюків. Тут проживало різне населення, від старих статечних запорожців до безпаспортних втікачів із північних губерній. Після ревізії вісімдесят третього року у кріпацтво до місцевого пана потрапили і втікачі-кріпаки, і колишні запорожці. Тільки одному Яновському пощастило вирватись із панських лабетів. І то завдяки ходатунку Антона Головатого, який добре знав Яновського ще в часи Січі. Пан і управитель жили в іншому селі, кілометрів за двадцять, і всім у слобідці орудував отаман, наставлений паном, теж із колишніх запорожців. Довго Яновський ламав собі голову над тим, як би помститись своєму гнобителеві. І врешті йому спало на думку підмовити земляків тікати на Кубань цілою слобідкою разом з отаманом, щоб нікому було повідомити панові про цю втечу. Та боячись, щоб отаман не виказав мети його приїзду, Яновський думав спершу обробити самого отамана, а вже потім звернутись до інших. Змовившись із своїм двоюрідним братом, який теж проживав у слобідці, вони разом пішли до отамана. Уже літнього віку, лисий, мов обпатрана курка, отаман зустрів Яновського не зовсім привітно. Але коли довідався, що втікачі одразу попадуть під руку самого Чепіги, який веде переселенців на Кубань, поволі дійшов висновку, що цим чудовим випадком треба скористатись. Хто знає, чи трапиться ще колись така нагода. От тільки ж, власне, добро, завагався отаман. Ну, скажімо, хата і все інше. Дивак ти, чоловіче, переконував його старшина. Ти що вважаєш оце злидарство своїм?
Та воно вже давно не твоє. І навіть сам ти не собі належиш, а панові. Спробуй-но кудись перебратись. Чи дозволить тобі пан? Нічого не варте твоє добро. Так само, як колись і моє. Тільки воля варта того, щоб за неї битись і боротись. Чи тобі своєї родини не шкода, своїх дітей, які довічно поневірятимуться під паном? А тим часом односельці якимсь потаємним чуттям дізнались, чого появився чорноморський посланець у Слобідці, і валом посунули до отаманової хати. Кілька чоловік одразу стали на бік Яновського, рішуче висловились за втечу. Особливо енергійно підтримав старшину один сіромаха із чорноморців на прізвисько Половий. Йому вже нічого було втрачати, і він радий і пішки добиратись до Кубані. Спільними силами земляки Яновського напосілись на свого незговірливого отамана, і він здався. Було вирішено негайно збиратись у дорогу. Слободяни зобов'язалися стежити один за одним, щоб ніхто не відлучився і не сповістив панові. Нарихтували вози, і щойно зайшло сонце, усе селище глухими шляхами рушило у путь. Яновський торжествував. Він помстився так, що вельможному панові ніколи й не снилось. Однак, заночувавши в одному селі неподалік Хортиці, втікачі помітили, що з їхнього гурту зник один безсімейний кріпак, який колись був за наймита на зимівнику самого отамана, а потім разом із господарем опинився у панській неволі. Наздогнати зрадника взявся Половий, колишній запорожець зі своїм товаришем, який найдужче рвався на Кубань. Наздогнали його на березі Самари. Боячись розправи, той кинувся у воду. Та плавав він погано і на середині річки пішов на дно. Тим часом Харко Чепіга з трьома кінними та двома пішими полками, з військовим обозом і сім'ями чорноморців вирушив на Кубань, прямуючи через Соколи на Бузі, а далі на Інгулець, де був Чепіжин зимівник, та на Дніпровську Хортицю. Дивне видовище становила переселенська група чорноморців, яку вів на нові землі за море Чепіга.
Весело перегукуючись, попереду їхали комонники. Як старі степові коршаки, впевнено сиділи на конях засмаглі козаки, обвішані з усіх боків зброєю. Цілий ліс блискучих списів їжачився над головами вершників, які браво гарцювали на своїх вигуляних конях. За комонниками, здіймаючи куряву тисячами ніг, марширувало два полки піхоти, а наостанку переселенський та штабний обози зранку й до вечора вигравали своїми колесами скрипучу симфонію. Безкраєю валкою тяглися вози. Від панських колимаг до чумацьких мажар і невеличких возів із луб'яними боками, під рядняними халабудами яких копошилася дітвора. На возах кучки із курми, діжки, цеберки, рогачі, скрині та всяке господарське начиння, без якого не обійтися в господарстві. Біля великих річок зупинялись, щоб наготувати переправи, а тим часом хрестили новонароджених, ховали померлих, і тільки весіль тоді не справляли. Життя і смерть вимагали свого, а попереду було невідоме. Звитяжний вигляд бувалих воїнів викликав у стрічних повагу і захоплення, спонукав прилучатись до них кожного скривдженого, над ким висів панський канчук. І чорноморці аж ніяк не дивувалися, коли після ночівлі у селах десятки людей самохідь, потай від справників та бургомістрів прилучались до них, щоб разом шукати собі долю на ще вільних заморських землях. Цілих два дні переправлялися через Дніпро біля Хортиці, де на чорноморців уже чекали самарські втікачі. Увечері біля ставка під вербами Харко помітив кілька возів та людей у селянському одязі. «Твої?» – запитав у Яновського, який аж танцював від захоплення. «Коли що, я нічого не бачив. Утямив, небоже. І на стоянках ховай їх далі. Добре, батьку. Віддячив своїм давнім приятелям. Пам'ятатимуть до нових віників. Та й курінним передай, щоб не виставляли їх на очі. І хай записують до Кумпутіву за прибраним прізвиськом. Все буде гаразд, батьку. Чепіга робив вигляд, що нічого не бачить. Для нього було важливим збільшення козацьких полків, яким доведеться і хліб робити, і границю держати.
Уже більше тижня мандрували чорноморці і одного похмурого дня зупинились на ночівлю у чималому селі недалеко від річки Кальміусу. Уже геть серед ночі до кошового хтось постукав. Харко викресав вогню і запалив свічку. Біля порога стояв військовий писар Котляревський, височенна постать якого сягала до самого сволока. Все його обличчя брескле і одутлувате виявляло тривогу. Велика неприємність, Захаре Олексійовичу, якимсь непевним голосом звернувся до Чепіги Котляревський. Кущівський курінний доповів, що в село прибули шукачі з якогось панського маєтку з-понад Самари. Вони розшукують втікачів, які цілою слободою прилучились до нашого загону. Якщо звістка про втечу кріпаків дійде до губернатора, нам не минути ускладнень. Поки не пізно, треба повернути цих людей панові. Повернути панові? Та ви знаєте, Тимофію Тереньовичу, що пан зробить із своїми кріпаками за такий вчинок? Він їх живими закопає в землю. А з-поміж них чи не всі колишні запорожці. Я, правда, не знаю, ким вони були колись, а тільки зараз, як запевняє їхній лановий, справжні панські підданці. Не сійте переляку, зараз розберемося. Чепіга розколошкав тягни рядна і звелів йому покликати кущівського курінного. За кілька хвилин отаман кущівського куреня, протираючи заспані очі, зайшов до кошового. Куди поділи групу Яновського, не знаєш? Запитав його Чепіга. Ну, хто без воза, ті з пішими козаками змішались. А що з обозом? Я бачив увечері, як Яновський їх у вибалок за село спровадив. Це добре. Але цих панських хортів треба зовсім здихатись, бо вдень вони почнуть нишпорити і знайдуть своїх втікачів. Ти от що. Зараз же давай сюди панських посланців. Я їм трохи приску за комір сипнув. За півгодини курінний вернувся. Він привів кількох панових двораків на чолі з Лановим, який частенько наїжджав у слобідку.
На третій день після зникнення селян цей Лановий навідався на Самару, щоб розпочати сівбу озимини. І як він здивувався, не побачивши в селі жодної живої душі. Що люди тікають на Самару із Самари, Лановий знав. Але куди діваються потім, не здогадувався. Управитель, якому Лановий повідомив про ті діла, був краще обізнаний. У зв'язку із переселенням чорноморців Україна повнилась всякими чутками, а найбільше говорили про втечу кріпаків, безпаспортних бурлаків, про втечу і самих козаків, які часто густо перебували в тому ж становищі, що й кріпаки. Пани, наче ті коршаки, полювали за своїми підданцями, а підданці тікали разом із чорноморцями. До хати, спотикаючись через високий поріг, втиснулось чоловіка п'ять на чолі із Лановим. Ви що тут серед ночі нишпорите? Хто вас прислав? Звернувся до них негучним, але суворим голосом Чепіга. Втікачів шукаємо, ласкавий отамане, відповів хвацький Лановий. Нас панський управитель послав. Чепіга ніколи не нітився перед генералами, не те що перед посланцями якогось миршового дідича. Він торкнув рукою розкішного вуса, блимнув суворими очима. Знаєте, куди потрапили нещасні ви люди? Ви вторглись до славного війська Чорноморського її величності імператриці Катерини. І за те, що вдерлись сюди без ніякого дозволу і без мого відома, ми вас покараємо. Курінний. Звернувся він до плечистого темнорусого козака. Давай сюди добрий десяток козаків і стільки ж замашних київ. Ми їм покажемо, як зводити наклеп на чорноморців. Не на те ми свою кров проливали за престоли батьківщину, щоб якісь зайди обмовляли. Зараз же веди козаків. І Київ. Грізно витріщився на курінного Чепіга. Отаман зник. Кошовий обвів своїми зеленкуватими очима панських посланців, сердито зрушив бровами. Ті стояли, затаївши від страху подих. Чепіга пройшовся по хаті. Ось прийдуть козаки, всиплемо вам по півсотні, тоді знатимете, як із законами своїх управителів пертися в козацький курінь. Чи не занадто суворо чините, Захаре Олексійовичу? Пошепки звернувся Котляревський до Кошового. Коли б до князя Зубова не дійшло, Якщо й дійде, то півлиха, відповів кошовий. З гуркотом розчинилися двері, і в хату забіг засапаний кущівський курінний. Козаки зараз будуть тут, батьку. По обличчях панських лакуз перебіг острах, а Котляревський скорчив недоумкувату міну. Лановий як стояв, так і повалився в ноги Чепізі, тремтячим голосом заблагав. Прости, ласкавий батьку, ми не хотіли. Ми шануємо козацтво і тільки з дурної слави повірили управителеві. Хай Гаспид їх забере, ці самі розшуки. Просимо вас, відпустіть нас, Христа раді. Двораки несміливо підтакували своєму старшому, благально позираючи на Чепігу. Знову зарипіли двері, і до хати один за одним неквапно стали заходити козаки з киями в руках. Забачивши їх, панські слуги остаточно переконались, що кошовий не жартує. Ну, хто перший? Похмуро глянув на охоронців панського добра Чепіга. Незвані гості мовчали, перезираючись. Мовчав і кошовий. Так зійшло кілька хвилин. Добре, ляпнув Чепіга по плечу першого селюка, який трапився йому під руку. Не будемо сваритися. Мабуть, не з власної волі ви сюди прибились. Ідіть собі. Тільки щоб зараз і духу вашого в селі не було. Сядьте, козаки, на коні і проведіть їх якнайдалі. Хай забираються додому та іншим заказують, щоб не пускалися в такі небезпечні мандри. Чи не так, курінний? Звернувся він до кущівського отамана. Істинно так, батьку. За кілька днів важкої мандрівки загін добрався до Ростова-на-Дону. Послані наперед старшини подбали про плоти на переправі, і через два дні загін знову опинився в степу. Переправившись через Кугоєю, чорноморці лівим берегом річки вийшли на Єйську косу, на якій розкинувся напівзруйнований ханський городок. У цій місцевості, багатій на траву, очерет і бур'ян, кошовий і вирішив перезимувати. Бажалося лише одного – щоб зима видалася м'яка та малосніжна, щоб не покрила снігом багатого підніжного корму, так потрібного для зимівлі коней і худоби.